27 лютого було урочисте відкриття виставки, до якої ми ретельно готувалися, відправили до Бельгії 16 дитячих картин, були виставлені в центрі Брюсселю в галереї під назвою 316.
Діти багато готувалися. Ця виставка також дала їм крила, тому що їм цікаво, пізнавально. Ми справді працювали в бомбосховищах, але їх також це згуртувало, тому що на той час діти займалися дистанційно. Вони зібралися, побачили один одного і вийшли хороші роботи, сонячні. Знаєте, діти сподіваються на краще. Ми дуже віримо, що для цих дітей буде мирне майбутнє в рідній Україні.
Мені дуже сподобалось малювати. Було тяжко придумати спочатку, що там намалювати, потім в яких кольорах, чим малювати.
Працювала я в мішаній техніці, комбінувала різні прийоми, поєднувала це все на своїй картині, використовувала також контур, який використовується в картинах по тканині.
Я довго думала, що саме зобразити в роботі, і в цій картині я показала надію, що все закінчується добре.
На моїй роботі добро перемагає зло. Для мене було відповідально брати участь у такій виставці.
У нас була дуже важлива місія представити виставку. Ми привезли наш колорит, нашу пісню, наші обряди.
На відкритті виставки ми показували дуже чарівний обряд весілля. І всі були в захваті, що ми привезли з України такий шматочок нашої української культури.
Ми вирішили показати веснянки серед цих чудових, красивих, яскравих і дуже глибоким задумом картин.
Кожен відвідувач приходить і лишає відгук. Там різними мовами світу написано. Але мета одна – подяка вам.